Шпаківня незрозумілого походження. Хто прочитає назву бренду? Що то таке? Чи то верх ногами? Не знаю. Незрозуміла шпаківня у формі бритванки. Величезне, цікаве досить. Цікаве тим, що воно має вхід двісті двадцять, тобто воно з зарядним пристроєм. Розраховане під якісь такі канадсько-американсько-англійські розетки. A C out в комплекті з адаптером прийшло. Адаптер такий досить хорошої якості, запитань немає. Charge, A C in, bypass, U S B-шка, Power, зовнішнє керування, гірше ліпше, навіть заземлення прикрутили. І головне, fault. Отим він кричить. Він заряджає, він працює байпасом. При пропаданні двісті двадцять і включеному інверторі він пищить і падає в аварію, зі слів власника. Першопричиною поломки як би стало вмикання його з навантаженням, що, чесно кажучи, є доволі дивним, тому що інвертори такого класу мають плавний пуск і, в принципі, з навантаженням вони би не мали вклякнути. Розбираємо, подивимося. Дивіться, що я знайшов. Воно, походу, чистокровне, а не дворняжка. Як не крути, правильна лейба з реальними параметрами. Switzerland, нічого собі. Неймовірно, і серійний номер, і штрих-коди, два і один ампера по ю ес бі, напевно, чесні. І всього-навсього півтора кіловата, ну це довготривала, без сумніву. Довготривала, а пікова раза в два більше. Дивимось, що всередині. Теж не дурно, досить гарно. На передній панелі ді сі ді сі перетворювач, напевно, якраз на ю ес бі. На якійсь такій гарній шинці в ес ем ді корпусі. Зроблено по-людськи, я би сказав, з клемами. Майже без соплеклею, тільки роз'єми деякі зафіксовані. Окремим модулем зарядка. Зарядка класична, хиталка, але хороша, потужня. А де її транзистори, я не бачу. Діодний міст на радіаторі. Це щось таке незрозуміле, типу якби почекушка, напевно, черговий режим. Є гальванічна розв'язка на трансформаторі або датчик струму. Аж три регулювання. А де силові транзистори? Напевно, вони використовують низ корпусу як радіатор. І відповідно, та, ось тут видно знизу радіатор і, мабуть, тут так само. Тобто транзистори прижаті до низу корпусу. Вихідний дросель конденсатори. Основний інвертор тут.
Три трансформатора. Є запобіжники. Цікавим моментом є транзистори, розпаяні на платі. Якщо я вірно розумію, то це є захист від переплюсовки. Не дурно, не дурно, файно. Два драйвера тут. Тут два транзистора в Т О двісті сорок сім. А чому тільки два? А чому тільки два? Тут двісті двадцять Т О. І це, без сумніву, є перетворювач повишайки. І це перетворювач повишайки. А як же на двох транзисторах? То би мусило бути двополярне живлення. Конденсатора два, і вони різного розміру, що цікаво. На п'ятсот вольт, триста тридцять мікрофарад і сто п'ятдесят мікрофарад. Та ні, дивно, вони би, якби було двополярне, то би мало бути, по ідеї, однакові. Купа субмодулів. Оце з драйверами шатківницю хитає, без сумніву. Тут, мабуть, є повишайки з піщалкою, генератор. ді сі ді сі перетворювач на власні потреби, реле байпасу. Синус, без сумніву, є, тому що крім фільтра присутній дросель і конденсатор. І без сумніву ще десь транзистори теж знизу на корпусі мусять бути, бо якось з тими двома не зрозуміло. Знімаємо плату перетворювача і будемо дивитися, чи десь щось не є пробите. Переплюсовка тут до лампочки, тому навіть можемо не міряти. Перевіримо, чи всі каскади живі, чи всі запобіжники цілі, і що в нас по виходу. Гарно придумано з шурупами. Вони мають пластикові проставки. Отак. Котрі вибирають дистанцію, то раз, а два не дають вилітати шурупам. Тобто от я всі відкрутив, а воно тримається купи. Ну, знизу так нічого поганого, але й нічого доброго. Знаходимо зразу два транзистора в двісті сорок сьомому корпусі, тут під радіатором, тобто шатківниця класична. А тут, мабуть, діоди якраз випрямні стоять. Бо повишайка по периметру, три каскада, і відповідно тут діоди. Все правильно, все сходиться. Посилено дротами припоєм. Не зле, не добре, класично, нічого особливого. На термопасті поки зауважень немає. Давайте щось поміряємо. Що ми можемо міряти? Короткого понизу в нас немає, це ми по ідеї вже знаємо. Тому що є захист, але в принципі пробиті можуть бути транзистори.
Це зарядка конденсаторів. Їх багато, відповідно, вона повільно заряджає конденсатори. Чи ні? дев'яносто міліом. Непонятно, дев'яносто один. То щось трохи за, задовго, як для конденсаторів. Незрозуміло, але по гейту нема нічого. Ті самі дев'яносто міліом. А ну, друге плече десь. Та, якось трохи дивно, якщо чесно. Але це, ну, не зовсім коротке. А от є коротке в одному каскаді. Тут є коротке. Тут є коротке. Ось тут. Так, транзистори як в нас тут? А, тут є ноги відпалені навіть. Тут не то, що коротке. Дивіться, яка красота. Таке не кожен день показують. О! Бачите? Нога відгоріла. І тут нога відгоріла. І тут нога відгоріла. Ага, ого-го. А тут? Ж треба таке ще, щоб було. А тут всі ноги цілі. Інтересно, дівки скачуть. Добре, а що в нас по шатківниці? Цілий. Цілий. Там залізу. Є пробитий один. І пробитий другий. Пів моста в короткому і випалений один каскад. Запобіжники треба перевіряти. Можливо, там ми побачимо ще й пали їх. Добре, принаймні визначилися. Розкручуємо. Не то відкрутив, тут діоди. Причому на діодах немає термопасти, а до корпусу є. Тут, правда, є якась така та якби жижа, то або воно текло з термопасти, або просто жир попав. Добре, відкручую все, щоб не вимазуватись лишній раз в термопасті. Отак. Добре. І тепер транзистори, то, що нам і треба було.
На шурупчиках. На шурупчиках через плату, ну так варіант не дуже. Хоча тут прижим буде. Добре, тепер треба відірвати. Є, відірвав. Блін, буду весь в пасті. І оці транзистори треба відпаювати. Вже як нагріємо, то без пошкоджень відклеїмо терможвачки. Написано на платі двадцять ен п'ятдесят, стоять сороківки, причому добрі. Діоди, скоріше за все, в порядку, вони ніколи не летять. Та, діоди цілі, термопрокладки врятували. І транзистори то найменша проблема. Нас цікавлять драйвера. Тут стоять якісь незнайомі мені і ді сім ес шістсот двадцять п'ять. Включення схоже на класичне. Треба взяти даташит. Процесор затертий. Мене в першу чергу цікавить, чи не пробитий проц, чи він живий. А драйвера то ми вже подивимось по даташиту, може є аналоги. Короткого по процу немає. Що в нас з драйверами? Чи не пробиті драйвера? Принаймні явно не пробиті драйвера, якщо я правильно їх, звичайно, продзвонюю. Треба даташит взяти. Добре, а що, точніше, хто в нас стоїть по повишайці? Де тут є відпалені? Ось тут. Давайте собі подивимося. Вони так натвердо горіли, що аж ноги повідгорали. Значить, рветься там, де тонко. Що ж то таке? Це ес шістнадцять ен нуль шість. Ну, тут аналоги не тяжко знайти. Видно, як попідгорало. Зверніть увагу, як організований підвід силовий. По три клеми мінусова і рознесені три плюсових. Так, нас запобіжники цікавлять. Тут цілі. Та і тут цілі. Запобіжники всі цілі вижили. Просто повідгорали ноги в транзисторі. Трохи дивно. Погоджую, чи будемо ремонтувати. Розпаюю низ, запускаю, і тоді будемо дивитися, що зверху. Добре, бобре. Значить, розпаяв палене понизу. В мене залишилося тут дві секції цілих, по ідеї. Тут тільки одна випалена, виходить. Принаймні так по прозвонці виходить. Дзвонити треба не з мінусом, бо тут захист, він зараз буде закритий, а ось так сюди. Коротких нема. Треба розуміти, що тих два плюса не з'єднані між собою тут. Тобто, якщо включати два каскада, то треба кинути перемичку. Мені і одного перевірити вистачить, щоб зрозуміти, чи висока. Тут обв'язочку вже повимінював.
Єдине, що треба знати, який каскад мусить бути заживлений, щоб по класиці від нього заживлювався високовольтний каскад. А я дивлюся, тут немає додаткових обмоток, як то часто буває в інверторах. До речі, вони позначені перекинутим дротом зверху. І по схемотехніці дивлюся, так виглядає, що з ді сі шини знімається на ось цей перетворювач. І цілком можливо, що живлення вихідного каскаду здійснюється не від додаткової обмотки, а все ж таки від цього перетворювача. Тобто я можу заживити любий каскад і пробувати вмикати. Я подивлюся, побачу, чи в мене підніметься ді сі шина, побачу, чи піднімляться напруги на хиталку, на шатківницю. І два транзистора в нас стоять рідні. Їх міняти не обов'язково, бо вони хороші, це не є недобитки, це не зустрічний струм. Тут, якщо під навантаженням, то вилітає одне плече. І буду дивитися, чи вижили драйвера процесор, чи будуть в мене шим сигнали на другу половину моста. Поїхали! Добре, спочатку ді сі шина. Запуск, струм. Піднялася напруга, але занизька, сто шістдесят два вольти. Замало. А чому? Добре. Пробуємо ще раз. Можливо, по аварії далі не допаковує. Пробуємо ще раз включити. Та ні, вище ста шістдесяти вольт не піднімається. Конденсатори включені паралельно. Непонятно. Але в той же час на гейтах в мене є рух по шатківниці. По двох каналах. Ось це шим-канал, а перемикання полярності, то в мене якраз транзистори спалені. На двох каскадах в мене є рух, на одному є закриваючий від'ємний потанцевал, а на тому немає нічого. Добре, розбираюсь далі, чого воно не їде. Я було думав, що в мене аварія по відсутності синуса, а в мене аварія по заниженій напрузі. Я маю плавний старт, гарний синус, але амплітуда в мене занижена. Вертаємося до тих самих ста шістдесяти вольт, які мають бути в два рази більші на конденсаторах. Поступово запустив вузол, тут все в порядку, тобто вижив процесор, все працює. Залишилось розібратися, чому занижена напруга, як воно працює і чому воно не так працює, як має. І, здається, до мене доходить. Так, розрядити накопичувальні є, розрядив. Трансформатори, три трансформатора, три незалежних каскада по чотири транзистора.
Вони включені паралельно. Паралельно вони включені по первинці. А по вторинці вони то включені послідовно. Он дивіться. Трансформатор два піна. Гоба пішов на другий трансформатор. Гоба пішов на третій, а тоді на діодний міст. І тут на діодний міст. Тобто в мене зараз третина напруги. І через те, що в мене тільки один каскад включений замість трьох, в мене виходить сто шістдесят п'ять вольт. Чи два каскада включено? Ні, один. Цей не заживлений. Один спалений, один працює. Тобто треба тепер обв'язку спаленого низу перетрясати і запускати нижні канали. Ми маємо шанс на повний успіх. Гарно? В житті любого майстра приходить момент, коли пора міняти транзистори. І добре, якщо є на що міняти, або принаймні визначився, хто тут буде жити. А над тим ще треба думати. Є красавчики оригінальні на двісті десять ампер. Навіть краще, трошки тяжчі затвори, але тут розкачка окрема на кожен канал і питань не буде. Так, але ще треба ізолятори ставити, вони ж мають бути ізольовані від корпусу, від радіатора. Добре, то я зараз поза камерою зроблю. Отак. Два і ще два. Перше ніж пробувати, чи піднялася температура по палаті, нам тут треба тимчасово поставити замикачку. О, іскрить, де ще заряд є на конденсаторі. А я вже то паяв зарядом, навіть не замітив. Добре. І що, як думаєте? Підніметься чи не підніметься до норми? Баняки де в нас тут? Раз, два. І головне плюс-мінус не перепутати, а то заміри будуть інші, як то казав один по опору. Іскра сестра. Добре. триста сімдесят вісім. Але впав в аварію. А чому? А зараз він би не мав впасти в аварію. Але все одно впав. триста сімдесят вісім це є замало. Я так розумію, працює тільки два каскада, а не три. А чому? Давайте дивитися, який не працює і чому.